Село наше було окуповане 22 квітня 2022 року, рано вранці. Ми були в погрібах, чули, як стріляли автоматні черги. Я питаю хлопці, ви добровольці чи по контракту? Каже, по контракту. Нас, говорить, вибору не було. Ілі контракт, ілі тюрма. Молоді пацани ходили, вони на танки, БТРи без кінця їздили. Україна до нас зайшла 21 вересня 22 року. То ми 6 місяців були під окупацією. Коли свої заходили, чую, їде як наче танк чи що. Ну, коли росіяни, вони не їздили, а літали. А тут тихенько їде танк. І дивлюся, спереді два хлопці пройшло, і на касках сині, ну, ізолента чи ще як. Я думаю, що ж воно таке? Через деякий час дивлюся, їде танк і український прапор. Ну, тоді вже я вискочила <laughs> на вулицю. Підійшли хлопці, що ви, як ви? А я перше питання, ну нам же ж казали, що от Україна як зайде, будуть хлопців каструвати, <laughs> а жінок будуть...
Це вам так казали росіяни?
<laughs> Да.
Фейки розповсюджували.
А я кажу, хлопці, а що ви будете робити? Вони почали ж сміятися. <laughs> Каже, та нічого не буде. Кажу, я вже й стара. От посміялися та і все.
Емоції такі були, да?